Ігри, майстер-класи та виставу організували на святі для дітей з усієї Тернопільської області 14 грудня в обласному драмтеатрі. Тут зібралися близько 500 дітей загиблих та безвісти зниклих героїв й тих, хто боронить Україну на передовій. Розважали малечу аніматори та актори в образах казкових персонажів.
Цього разу вирішили, що свято Миколая повинно не обмежитися тільки одним днем. Ми святкуємо різдвяні свята, наші традиції, хочемо підтримати. І сьогодні впродовж цього свята Миколая ми продовжили для діток, батьки яких стримують російську агресію проти України.
Під час заходу дітям зробили аквагрим, вчили виготовляти янголів, різдвяні свічки та розмальовувати торбинки. Учасники свята дуже задоволені.
Я сьогодні тут малюю. Саме більше мені подобається тут розмальовувати. Я вже намалювала 4 малюнки.
Я ліпив сьогодні свічки. Мені все подобається.
Я тут робила отаку свічку і ще робила зірку, яка робиться з вертепу. Мені все сподобалося, все дуже цікаво, мені подобається.
Також у драмтеатрі показали виставу «Попелюшка». Представники влади та волонтери вручили дітям подарунки.
Повірте, що в дитинстві я просив завжди якусь машинку на пульті, якогось коника, ну такі часи були, так? То тепер я знаю, що кожна дитина просить, щоб у нас був мир, перемога, і щоб такі вистави ви завжди бачили. Я думаю, що всі маленького Ісусика попросять перемогу, тому що ніхто не може забрати у вас дитинство. Дитинство – це найкращі роки, які ви проживаєте в своєму житті.
Ми сьогодні дякуємо всім нашим захисникам, захисницям, які захищають нашу країну, які сьогодні стримують того клятого москаля, який прийшов на нашу землю. Я бажаю усім дорослим, всім діткам віри, віри в нашу країну, віра в Бога, віри в перемогу. І, напевно, що найголосніше зараз всі ми скажемо, як ми віримо в нашу країну і в наших захисників. Слава Україні!
Організатори кажуть, у дітей багато позитивних емоцій від таких дійств. Відтак намагатимуться проводити їх частіше.
Підписуйтесь на тернопільські новини в Ютубі.